Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою пішов Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого Ісус воскресив. Там отже справили йому вечерю, і Марта услугувала, і Лазар був один з тих, які сиділи з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду і вельми дорогоцінного помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не завжди маєте. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки ради Ісуса, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх, через нього й увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу. Але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Дорогі в Христі, Вербна неділя – це є радісне свято. В церкві набагато більше людей, ніж зазвичай. Відчуття того, що Великдень наближається, вже є настільки близько, що ми можемо, ну, практично відчувати запах великодніх страв і запах спільної трапези з людьми, які нам близькі і дорогі на свято Великодня. Ця неділя, вона вже наповнена емоціями, радістю. Ми бачимо ту саму радісну емоційність у сьогоднішній Євангелії, коли люди зустрічають Ісуса при Його в'їзді в Єрусалим. Вони тішаться, бо приходить хтось особливіший. Він воскресив Лазаря. Він нагодував людей на пустелі хлібом. Він відкривав очі сліпим, вуха глухим. Він визволяв від неволі, хвороби і гріха тих, які зустрічалися йому на його життєвих дорогах. Отож, напевно, вони мали всі причини для того, щоб почуватись радісно і піднесено. Людина взагалі потребує радісних і добрих емоцій. Без них ми не уявляємо свого життя. Піднесені емоції – це є те, що нас ніби пхає вперед. І тому також настільки складно ми переживаємо дні, коли наш емоційний стан не є таким піднесеним, коли щось починає нас пригнічувати, коли нічого нам не хочеться, бо з якоїсь причини, зрозумілої чи незрозумілої, ми стаємося людьми, які наповнені смутку, неспокою, страху. Часом воно все поєднується між собою. Минулої неділі, коли було читання Євангелії від Марка, ми чули про те, як учні йшли за Ісусом. Там було одне речення, яке не входить в саме читання, але воно попереджує, власне, той уривок євангельський, який ми читаємо в неділі. Марко каже, що учні йшли за Ісусом в Єрусалим зі страхом. Вони боялися і дивувалися, чому Ісус іде в Єрусалим. Вони знали, що там його чекає та старшина юдейська, яка його хоче вбити. Вони ще не усвідомлювали собі, що Ісус іде для того, щоб змінити світ, але вони вже усвідомлювали, що Він буде в якийсь спосіб змінювати їхнє життя. Той емоційний стан якогось такого занепокоєння з одної сторони, і з другої сторони також піднесення, щось буде. Це змушувало йти за Ісусом.
І тому сьогодні ми, дорогі мої, бачачи оту всю величезну кількість позитивних емоцій, можливо, також маємо добрі бажання. Сьогодні нас також постава людей, які привітали Ісуса при вході Його до Єрусалиму, заохочує до того, щоб і ми в радості привітали прихід Ісуса. Але вся справа в тому, що наше життя складається не тільки з одного дня. Справа не тільки в одному дні. Не тільки одного дня ми повинні почувати себе радісно, піднесено і того дня робити якісь добрі вчинки. Ми всі знаємо, як пройде наступний тиждень. Той наступний тиждень називається Страсний. Ми знаємо, що протягом того тижня ті люди, які вітали вхід Ісуса в Єрусалим, будуть стояти перед Пилатом і з не меншою натхненністю кричати, щоб Пилат розп'яв Ісуса. Емоційні стани, вони, власне, в такі і бувають, часом надзвичайно позитивні, часом надзвичайно негативні, і дуже часто їх від'єднує одне від одного буквально кілька хвилин чи кілька днів. Усі ті, які хотіли бачити Ісуса новим царем, усі ті, які думали, що отут входить Ісус, який зараз вижене всіх римських поневолювачів, який зараз становить нове царство, який всім дасть їсти, всіх всім забезпечить, отой піднесений стан, він міняється буквально за кілька днів, і всі стають ворогами Його. І вже тішаться, коли бачать хресну дорогу. І вже переживають, чи донесе Ісус хрест до Христа, бо до гори Голгофи, бо дуже би добре було, щоб там Він вмер. То би було надзвичайно позитивне пережиття, якби Ісус не десь там по дорозі на вуличках єрусалимських сконав під тягарем хреста, але там, щоб всі його побачили за мурами Єрусалиму. Також надзвичайно сильно емоційно наладований стан. Та емоція, однак, приносить зло, приносить смерть. І тут, дорогі мої, очевидно, як завжди, повстає питання про нас з вами. Якими емоціями наладовані є ми? Що наповняє нас? Напевно, сьогодні наповняє нас радість. І коли ви будете там один одного тою вербовою гілочкою так легенько бити і казати, не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень, ви будете то робити з радістю. Але радість сьогодні, вона вимагає також наших рішень і нашої вірності Богові завтра. Якщо сьогодні нас тішить те, що Христос воскресне, і ми будемо співати «Христос воскрес» через тиждень, То не тільки сьогодні та радість повинна наповнювати нас, але усвідомлення того, що ми християни, і ми також йдемо до того Воскресіння, і воно є святом не тільки того, що Христос воскрес, але й нашою надією на те, що ми воскреснемо. Це має означати, що завтра ми будемо жити також як християни. Що, виходячи сьогодні з церкви, ми не повернемося до наших щоденностей, наповнених злими емоціями, гнівом, ненавистю, усім тим, що розділяє нас з нашими найближчими. Що сьогодні ми повернемося додому і скажемо: я живу в надії Воскресіння. Та надія Воскресіння наповнює кожен мій день. Я кожного дня віддаю себе в руки Богові. Я кожного дня вітаю Його вхід в моє життя тими словами, якими вітали Його ті діти. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Ти, Господи, мій Цар, мій Господар, мій Спаситель, на Тебе тільки покладаюсь. Хтось може сказати, що це є складно. Але завжди, коли ми маємо якісь складнощі з розумінням того, як ми маємо чинити в житті, наш погляд повинен бути спрямований на Ісуса. Цей тиждень, який ми будемо переживати всі разом з вами, також і літургійно на різних молитвах, покаже нам, що Ісус також переживає багато емоцій. Син Божий, правдивий Бог і наш Спаситель. Він також є емоційний. Вчора ми бачили ту емоційність, коли Він плакав над гробом Лазаря. Ми побачимо протягом цього тижня емоційність Ісуса, коли Він з величезною радістю і піднесенням буде молитися за своїх учнів, тобто за нас з вами. Коли Він буде прославляти нашого Небесного Отця і дякувати Йому за те, що дав Ісусові нас з вами. І дякувати за нас з вами. Потім Він буде в Оливному городі молитися і обливатися кривавим потом, і просити в Небесного Отця, щоб, може би, оминула його ця чаша, але передовсім буде наголошувати, що нехай не моя, але твоя воля, Отче Небесний, станеться. Найголовніше, властиво, у всій тій події Страсного тижня, страждань Господніх, є усвідомлення того, що Бог, незважаючи на емоції, завжди залишається вірний людині. Це є один з тих моментів, який нас повинен щоденно наповнювати впевненістю в тому, що Бог є на нашій стороні. Незважаючи на те, що люди вітають Ісуса сьогодні при вході до Єрусалимської святині з величезною радістю, незважаючи на те, що з не меншою завзятістю вони просять і вимагають від Пилата його розп'ясти, незважаючи на те, що з погордою стоять під його хрестом і стараються напоїти його жовчю і оцтом, Незважаючи на те, що проклинають Його і насміхаються над Ним, коли Його розпинають. Незважаючи на те, що по Його смерті юдеї мають страх надалі перед Ним і ставлять сторожу при Його гробі, незважаючи на всі ті емоції, позитивні чи негативні, Бог не відрікається тих людей і веде їх, принаймні дає їм пропозицію війти разом з Ним у Воскресіння. Він є вірний завжди і незважаючи ні на що. І в сьогоднішній день, в сьогоднішнє свято ми також повинні себе запитати, чи моя вірність Богові обмежується тільки тими радісними, особливішими днями? Чи я є вірний Богові тільки в квітну неділю? Чи вірність Богові в моєму житті проявляється тільки в тому, що я прийду з кошиком на посвячення великодніх страв у суботу? І, можливо, вдіну гарну вишиванку чи щось надзвичайно красиве на Великодню чи Різдвяну службу Божу. Ті речі, напевно, також є важливими, але ще важливіше є, щоб наше щоденне життя було назначене нашою вірністю Богові. Бо якщо тої вірності в щоденному нашому житті ми не будемо бажати дотримуватися, то як зможемо з Христом війти у Воскресіння? Якщо наше християнство буде обмежене до якоїсь короткої моменту, до якогось короткого моменту протягом тижня, то як я зможу тоді війти разом з Богом у Царство Небесне? Якщо не пройду разом з Ним страсну дорогу, якою Він іде задля мене, то з якою надією я можу очікувати на Воскресіння? Тому, з одної сторони, дорогі мої, сьогодні є радісний день, і, напевно, кожен з нас у цей день має право на радість. І я тішуся, що ви є сьогодні тут, у спільноті молитви. Але сьогоднішній день також є днем виклику. Пам'ятайте, свято Вербної неділі, воно є викликом для кожного з нас. Запитатися себе про те, наскільки завтра, через тиждень, через рік чи протягом цілого мого життя я буду старатися бути вірним Богові. Якщо мені бракує сили для тих старань, першим кроком завжди буде і повинна бути моя молитва, моє звернення до Бога про те, щоби підтримав мене у вірності, дав мені силу бути вірним Йому так, як Він є вірний мені. Я запевняю вас, що та вірність, яку Бог нам проявляє, вона також приведе нас до Небесного Царства. Сьогодні є день свята, завтра буде наступний день. І нехай кожного того дня радість того, що Бог є близько, наповняє кожного з нас, настановляє нас на добрі дороги і дає нам силу бути вірним Богові. Слава Ісусу Христу!